Отже, пане Геннадію, зараз ситуація критична з електроенергією, принаймні так пишуть засоби масової інформації, враховуючи те, що є і випадки там по півдня без електроенергії. Але на вашу оцінку, на ваш розсуд, наскільки зараз ситуація реально критична і скільки часу може зайняти відновлення? Будь ласка.
Дві речі хочу сказати. Перша, я не вважаю нинішню ситуацію критичною. Чому? Критичною вона б була, якби Укренерго втратило б керування. І ті обмеження, які зараз запроваджуються, вони були б, ну, такими, які випливають із ситуації. Ну, тобто є енергія, є світло, немає енергії, нема світла. Коли це відбувається, незрозуміло. Але якщо об'єднана енергосистема України є дійсно об'єднаною, якщо її цілісність не втрачена, якщо обмеження запроваджує оператор системи передачі, якщо ці обмеження виконують оператори систем розподілу, то це означає, що так, ситуація є складною, але, як у нас люблять повторювати, контрольованою. Складна ситуація, так. Проблеми є? Є проблеми. Причому проблеми є різного штибу. Ну, я бачу, що не менше три різні проблеми, які от зараз наявні. У нас існують регіони, в яких надлишок енергії, які не знають, куди її подіти. Тому що існує проблема, пов'язана з передачею цієї електричної енергії в інші регіони. Пошкоджені лінії електропередач або підстанції, і там надлишок, а тут е, нестача. Друга проблема – це регіони, в яких нестача генерації. Це в основному ті, в яких е, енергопостачання залежало від роботи однієї великої станції. Ну, наприклад, як в Чернігові, чи як в Кременчуці, чи, не знаю, в Шостці, чи там, не знаю, ще можна назвати, може, в Кривому Розі. Можна назвати такі, е, такі міста. От в них нестача генерації. І їм просто нема можливості звідкись отримати, тому що е, в тих містах, де воно є, там стільки енергії е, не знайдеться для того, щоб забезпечити там ціле місто, той же самий Чернігів.
Тому там виникало питання, а де резервні джерела живлення, де малі енергетичні установки, які немов би там мали бути. І вони там точно мали бути, тому що про них розповідали, про них казали, що їх запровадили е, в тому ж самому Чернігові. І е, про деякі установки казали, що вони ось на стадії вже введення в експлуатацію, що їх вже добудовують, мають добудувати от-от. Але ще ні. Е, тобто там є своя проблема. Нарешті третя проблема – це там, де, е, де в принципі достатньо і чи є генерація, але неможливо розподілити цю саму згенеровану енергію поміж споживачами через виведення з ладу підстанцій, які забезпечують передачу електричної енергії та її розподіл подальший. І завдання зараз оператора системи передачі так переконфігурувати систему, щоб вона могла використати ті можливості, які є в системі як цілому, і якимось чином зменшити ту шкоду, яку завдану, яку було завдано елементам цієї системи як цілого.
Пане Геннадію, зараз, наскільки я розумію правильно, росіяни вони б'ють по оцим розподільчим центрам, енергооб'єктам. Наскільки багато часу треба для відновлення, для перебудови? Тому що, як я розумію, це треба нова підстанція, нові трансформатори, оці, які розподіляють електроенергію по містам і регіонам.
Ну, тут все залежить від того, а куди поцілили, перше. По-друге, наскільки великі пошкодження. По-третє, чи є на місці а, обладнання, яке можна замінити те, що виведено з ладу. По-четверте, чи є можливість звідкись взяти обладнання е, і довести його для того, щоб замінити, або чи є можливість у когось замовити виготовлення відповідного обладнання. А може взагалі не потрібно нічого відновлювати, може є якийсь альтернативний маршрут, чи якісь резервні системи, чи резервні маршрути. Тобто тут величезна кількість питань, на які відповідають зараз працівники операторів систем розподілу і оператори систем передачі, і в кожному варіанті, чи в кожному, в кожній точці вони відповідають по-різному. Якщо є можливість відновити швидко, якщо пошкодження невеликі, ну то тоді там від декількох годин до декількох діб все це займає. Якщо є можливість замінити, то знову ж таки в швидкості заміни великого обладнання, я думаю, що можна проводити чемпіонати і наші там завжди будуть чемпіонами, тому що наші колеги з Європейського Союзу, коли там дивилися, як працюють українські енергетики, вони просто дивувалися, і у них очі круглі, і вони кажуть, як так швидко можна працювати. Тому тут, на жаль, оця біда, вона навчила багато чому професіоналів своєї справи, які раніше не пасли задніх, а зараз є, напевно, кращими з-поміж усіх працівників усіх енергетичних галузей усього світу.
Враховуючи нинішню ситуацію, ваші прогнози на відсутність електроенергії, на відновлення електроенергії на сто відсотків споживання?
сто відсотків споживання в деяких регіонах вже є відновлено. Не, звісно, я, їм, я, я не можу казати, що вони з'їдають чи, чи, чиюсь електричну енергію, в них їх в цьому звинувачувати не, не варто, тому що ну, так просто сталося. От, от це просто ось така конфігурація систем. Це не обов'язково лише там ті, хто безпосередньо там межує з там західним кордоном, наприклад, України. Ні, це, це не обов'язково вони. Але так, існують регіони там, де відновлення енергопостачання – це справа там годин. От, а там скасування обмежень, ну, знову ж таки, ну, може там пів черги, може одна черга там десь буде. Існує також достатньо велика кількість регіонів, які постраждали найбільше і будуть страждати найбільше. Я не знаю, як можуть на Харківщині чи на Донеччині досі взагалі забезпечувати функціонування енергетичних об'єктів. Так, мені розповідають, що там певні об'єкти відновлювалися вже понад сто разів. І вони досі працюють. І працюють, ну, виконують свою функцію, власне кажучи. Е, тому і Харкову, і Чернігову, і Херсону з Запоріжжям, і Кременчугу, і Шостці, і Сумам, і Одесі, і Дніпру, так, їм важче, тому що вони ближче, тому що до них долітає, на жаль, більше. І тому в них і обмеження в споживанні будуть набагато більші, аніж хотілося б. Ну і між оцими двома існує, ну, щонайменше дванадцять регіонів України, там, де ці обмеження будуть.
Скільки вони будуть тривати, я не можу сказати, тому що тут все залежить. Єдиний чинник в тому цьому ризику – це Російська Федерація. Як вона, наскільки часто вона буде бити і, і наскільки в неї, в неї буде засобів ураження в такій кількості, де вона там назбирає їх, ну, не можу нічого спрогнозувати. Але в них, от цих дванадцяти, умовно дванадцяти регіонах, це близько однієї-двох черг для графіків стабілізаційних вимкнень для побутових споживачів, ну і обмеження потужності для промисловості, я думаю, що цілодобово.
Пане Геннадію, і також спостерігав, що росіяни періодично хочуть поцілити у дамби. І тут, наскільки я правильно розумію, дамби вони і генерують електроенергію, але тим самим вони і забезпечують безпеку фізичну від великої води. От у випадку, якщо все ж таки росіянам вдасться пробити одну з українських дамб, що може бути?
Ну, дамби, вони до електроенергії не мають жодного стосунку, до електроенергії мають стосунок греблі. От, а, а якщо казати про греблі гідроелектростанцій, то їх проєктували і зводили в радянські часи. З урахуванням можливості переростання холодної війни, війни в гарячу фазу. Це означає, що вони е, проєктувалися е, і на е, випадок е, можливої війни між Радянським Союзом і НАТО. Е, тому протистояти е, по навіть балістичним ракетам вони в змозі. Е, і нічого такого, якщо ззовні щось прилітатиме, е, ну воно, звісно, що буде зашкод... буде шкодити обладнанню самої гідроелектростанції, якщо воно не сховано всередину самої греблі. А, і що, власне кажучи, зараз дехто і робить. А, тобто те, що зверху лінії електропередач чи якісь підстанції, знову ж таки, вони можуть бути пошкоджені, але ніякого прориву гребель, ніякого там руйнування, тим більше їх ззовні зробити неможливо. Якщо зсередини, от як було на Каховській, да, ну тоді да, але я не думаю, що українські енергетики будуть підривати греблі зсередини.
Дякую вам дуже, пане Геннадію, за ваші коментарі. Насправді, трошечки навіть заспокоїли, тому що, начитавшись у всіляких так званих аналітиків, експертів, складається відчуття, що все, ми будемо в блекауті пожиттєво. Дякую за цю фахову відповідь.